Заквітчають трояндами та наведуть лад. У Франківську після зими знову взялися ремонтувати двори. До департаменту благоустрою надійшло понад сто сорок заявок від мешканців на відновлення міжбудинкових проїздів. Наразі у роботу включили дев'ять об'єктів, які були у найгіршому стані. Один із них на Короля Данила, одинадцять А. Мешканець будинку Володимир Чижик каже, ремонту тут не було роками, а з появою нових будинків старий асфальт навантажень не витримав.
Я живу в цьому будинку п'ятдесят років. Ремонтів, ну, був старий асфальт, а після того, як збудували новий будинок, знищили дорогу. І, чесно, була дуже приємна несподіванка, що врешті дійшли до нас і буде така красота, яка є зараз. Дякую тим людям, які долучились, виділили кошти, тому що це буде дійсно по-європейськи красиво і подарунок до Великодня.
Повним ходом триває і ремонт вулиці Левка Лук'яненка. Ще до повномасштабного вторгнення тут замінили внутрішні мережі. Тепер взялися стелити дорожнє покриття.
Вулиця буде зроблена, ремонт цієї вулиці в аналогічному стилі, як вже минулого року ми зробили вулицю Крушельницької, також в такому ж стилі, як вулиці Лесі Українки і Міцкевича. Тобто буде все в один рівень. Ми додамо тут дерев, додамо вуличні меблі. Вулиця буде пішохідною, тому надіємося, що погода дозволить і до Великодня ми цю вулицю закінчимо.
Окрім того, комунальники вже розпочинають роботи з висадки дерев – лип, кленів, ясенів та дубів, квітучих кущів та клумб. Спробують також виростити троянди. За словами міського голови Руслана Марцінківа, попри війну в країні, тилове місто має бути і красивим, і безпечним.
Місто є тиловим містом, і ми сьогодні не, не є на лінії зіткнення, тому місто має бути гарним і таким містом, де як військові можуть сюди приїхати і, скажімо, на ротацію чи на відпустку і відчувати, що все рівно місто змінюється, стає кращим і комфортним для їхніх родин, для сімей. А також ті люди, які тікають від війни, теж вони повинні розуміти, що тут порядок, чистота і розвиток.
Дев'ять дворів планують відремонтувати до першого липня. Відтак, якщо вдасться, сподіваються включити в роботу ще декілька об'єктів. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.